Вітаю вас знову на каналі. Магазин АТБ. Акції знижки з 28 травня по 3 включно червня. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі напої від «Розумний вибір». Є багато різних смаків, персиковий по 33 гривні. Яблуко полуниця, виноградно-яблучний, мультифруктовий нектар. Для малечі по 8 гривень 50 копійок ось такі. Зі знижкою також поставили Сандору. До речі, мені здається, Сандора найсмачніша, хоча і Джафа також дуже хороша. Вишнева Сандора 52 гривні, і заокруглюю ці копійки до більшого. Гранатовий по 45,30, трішки дешевше. Зі знижкою Сандора Ананас 48,60. І Сандора лимонний нектар треба спробувати, ніколи не купував, 48 гривень майже. Сухий сніданок Несквік 200 грамів 54 гривні. Сухий сніданок ось такі подушечки шоколадні 175 грамів 33 гривні. Сухий сніданок «Своя лінія», кульки шоколадні. Тут пакування 500 грамів 72 гривні 40 копійок. Зі знижкою смачнющий попкорн в карамелі 26,80. Зі знижкою ось ці енерджі батончики по 17 гривень. Мабуть, треба взяти буде. Я чекав на оцю гранолу зі знижкою, вона дуже смачна. На перекус візьму. Також 45 гривень зараз зі знижкою. Своя лінія, суміш ядер горіхів смажених 125 грамів, 93 гривні. Кешю 100 грамів, 77 гривень. Зі знижкою квас Ярило медовий, літр 30 гривень та 70 копійок. Квас Ярило справжній, темний, 2 літри за ціною 37 гривень 60 копійок. Квас Тарас 1,5-літровий, білий хлібний, 33 гривні, акційна ціна. Ще можна придбати ось таких баночках 24,30. Не забудьте за велику колу, зараз вона 42 гривні 2 літра. Живчик, це у нас лісові ягоди, 2 літри 33,70. Смак лісових ягід та вишня, розумний вибір, 2 літри 19 гривень. Є ще тархун та лимонад.
Зі знижкою можна придбати спрайт та фанту. Вони йдуть об'ємом літр 26,50. Зверніть увагу, знижка 50% на ось цей ріжок від торгової марки «Три ведмеді» чорничний чизкейк 25 гривень 100 грамів. Морозиво пломбір лімо ювілейний 90 грамів. Також хороша знижка 20 гривень 50 копійок. А є ще ось такий черешня йогуртове 21,30. Морозиво хрещатик пломбір сендвіч 75 грамів 20 гривень. Зі знижкою морозиво своя лінія золотий каштан 70 грамів 17 гривень. Ласунка лев фісташкове 85 грамів. Майже 32 гривні зі знижкою. Зі знижкою морозиво своя лінія факел 90 грамів 21 гривня. В акції морозиво класичне біле лімо 700 грамів. За акційною ціною зараз 87 гривень. Морозиво лімо з шоколадним смаком, з згущеним молоком. Пакування тут 500 грамів. Акційна ціна 68 гривень. Морозиво хрещатик. Дивіться, тут є, бачите, вже з полуницею. Така новинка цього сезону буде. Тут в нас пакування 750 грамів. Акційна ціна 117 гривень. Також є морозиво хрещатик пломбір класичне 750 грамів. В таку ж саму ціну 117 гривень, знижка 50%. В акції ось такий пломбір від Ласунка. Пакування тут 500 грамів. За акційною ціною 101 гривня 40 копійок. Морозиво, фісташка і макарун. 300 грамів, ось таке від Рудь. Зараз воно в акції. 98 гривень. Ну і, звичайно ж, не забудьте за Монако. 99,50. 500 грамів. Знижка 50%. Для пухнастиків пауч-пакет Мяу по 12,30. Шеба, клуб 4 лапи. Клуб 4 лапи 11,80. Ось такі консерви невеличкі по 25,40. Трішки більше за вагою 31 гривня 40 копійок. І ось такі для дорослих собак. Тут кіло 200, 74 гривні майже. Зі знижкою сухий корм Шелма, тут 750 грамів, 154 гривні 50 копійок. 49 гривень ціна фріски сухий корм 300 грамів. Трішки дешевше ось такий сухий корм для пухнастиків 400 грамів 34 гривні.
Сухий корм клуб 4 лапи 300 грамів 66 гривень. Це якесь нове пиво. Дивіться, Пабстер. І зі знижкою зараз світле літрове 47 гривень та 40 копійок. Пиво Германа Річ 64,50. А зі знижкою ось такий оболонь традиційне 36 гривень 50 копійок. Це дуже хороша знижка, 50% знижки. Оболонь світле 81 гривня. Віденське світле 39 гривень. Жашківське світле 42 гривні. Льовенбрау у склі 28 гривень. Опілля Корифей 24 гривні. Чернігівське світле велике 54 гривні зараз зі знижкою. І чернігівське лайт 60 гривень. В акції пиво Туборг по 48 гривень 50 копійок. Тут 900 мл. Зі знижкою пиво Гараж Лимон 42,50. Львівське м'яке світле 56 гривень зі знижкою. Ще одна новинка, ось таке біле зі смаком кавуна та м'яти 31 гривня. Львівське яблуко та м'ята 34,30. Вепер лютий медова вишня 32 гривні. Бір мікс, це у нас персик 47 гривень. Пиво зі смаком ананасу 54 гривні. Пивоварня номер 1 міцне пиво світле 50 гривень. Зіберт 29 гривень, темне. Львівське яблуко м'ята 34,30. Зі знижкою Хайк по 25 гривень. Зверніть увагу, теж хороша дуже знижка. Львівське 17,15. Зараз можна придбати за 29 гривень. Акційна ціна. Дуже хороша знижка на пиво Бланш. Зараз воно по 36 гривень. Опілля Віденське 27,50.
Стелла 4 баночки 184 гривні. Ось таку стелу можна придбати за 34,60. Так, минулого разу, здається, мене виправили, це не лайф. <laughs> А льоф 60 гривень та 60 копійок. Джин грейпфрут 39 гривень. Сидр Саммерсбі по 42 гривні і сидр вишня 37,70. Зі знижкою ось такий сидр грейпфрут 46,30. В акції сидр Саммерсбі груша 49 гривень. Так, оці от фрателі. Бачу, найбільше купують ось це зелене, його більше залишилось тільки дві баночки. Більше купують їх, значить. Так, зараз вони по 27 гривень 80 копійок будь-яке. Дзен піна колада, новинка 45 гривень. Зі знижкою горілка «Хлібний дар» класична 700 151 гривня. Хлібний дар літрова 202 гривні. Хлібний дар 370 навіть є 91 гривня. Калганов настоянка 113 гривень 0,5. Зараз в акції Неміров 0,7 і усі розгрібають, бачу його. 0,7 Неміров 133 гривні майже зі знижкою. Є ще ось така Немирівська 141 гривня 0,7. Зі знижкою Зубровка біла 0,7 151 гривня. Зубровка біла літрова 218 гривень майже. Так, зубровка золота 0,5 135 гривень. І біла зубровка 0,5 106 гривень. Акційна ціна. Хороша знижка 35% на ось такий напій на основі рому 0,5 279 гривень. Цього разу можна придбати Капітан Морган 0,7. Минулого разу був маленький в акції 446 гривень. Віскі купажований Сер Едвардс 0,7 270 гривень.
Так, ось такий напій з ромом 0,5 по 131 гривні. Козацька рада джин 239,07. Єгермейстер 0,5 394 гривні. І лікер ось такий трав'яний 0,7 207 гривень. А віскі шотландський купажований 260 гривень, майже 0,7. Бренді Таїровський особливий 0,5 165 гривень. Бренді Тбілісі 3 роки 0,5 192 гривні 50 копійок. Так, це у нас коньяк Алазань. Алазані. 5 років 227,50. Так, це у нас білий напівсолодкий 170 гривень. Напівсолодке біле 207. В акції зараз Асті Таїрова зі знижкою 165 гривень та 60 копійок. Біле є ще рожеве. В акції Фрателлі Б'янко та Розато 102 гривні. 231 гривня Артемівське солодке біле. Мартіні Брют 200, ой, що я говорю, 166 гривень зі знижкою. Так, і давайте подивимось, що з вином. В акції зараз Фрателі Фраголіно 0,75 по 70 гривень. Коблево червоне сухе 101 гривня. Так, це якась новинка. Напій винний білий напівсолодкий 67 гривень. В акції зараз ось такі великі 1,5-літрове вино, плодове столове, червоне та біле 135 гривень. Знову зі знижкою Монтелего. Це у нас вино сухе червоне 111 гривень. Так, червоне сухе літрове 152 гривні. Цієї ж марки є біле сухе. Віна Круз є червоне напівсолодке 140 гривень майже, та біле напівсолодке літрове.
І зі знижкою 30% коблево. Біле сухе 1,5 літрове 135 гривень та біле напівсолодке. Зі знижкою чипси «Своя лінія», є багато різних смаків. Пакування 110 грамів, 29 гривень 50 копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.